Знайомтесь, це Град. Це наш бойовий кіт зі Сходу.
Господарем кота Града прилучанин Владислав Кіча став у квітні цього року. Тоді разом із іншими земляками виконував бойові завдання на Донеччині у складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О. Місячне кошеня на позиції приніс йому побратим із позивним «Абрамс».
В далеких нульових, коли я думав, як називати газету, я назвав її «Град Прилуки». Тоді гадки не мав, що град – це пов'язано із древнім містом. То зараз цього кошака назвали Град у чистої зброї, яка зараз буде нищити орків. Тяга додому якось пов'язує тебе, ну, турбота про такого меншенького, да? То фактично в усіх були якісь такі любимці.
Військовий розповів, що Град швидко звик до звуків війни. Наступні чотири місяці ловив мишей та спав у касці, яку потім змінили на камуфльоване ліжко.
Каску другий раз, коли треба було дуже там два-три ночі вставати йти, то це треба було Града умовляти, щоб із неї виліз, ну, я його забирав, кажу, що Гради тобі її поверну. І він тоді, тільки я приходжу, ложу каску на стіл, він в неї залазить. Радюсь, Радюсь, не хочеш, зайчик, да? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не мастись.
Це відео у соцмережах набрало понад триста тисяч переглядів, тому подальше життя Града на фронті чоловік вирішив фіксувати на камеру та розповсюджувати через телеграм-канал «Батя пише», який започаткували разом із сином Юрієм.
А цей грається моторолами, Б К і ще чим.
Там також публікували фото та відео із життя на фронті.
Не встиг я приїхати, як Град мені вже заплигнув на плече і зустрічає. Він коли був маленький, так він вилазив на плече, йому це було комфортно. І от кожен, хто приходив, ми його клац, і в нас була рубрика «Град знайомить», такий-то, такий-то. Ну так, усі прийшли. Це допомогло нам підняти е, перегляди і активність. А цей канал, в свою чергу, е, дав нам змогу для того, щоб ми, е, щоб тут прилучани, і не тільки прилучани, е, зібрали кошти для нашого підрозділу, зокрема. По великому рахунку, е, це нам Град допоміг.
Зі слів Владислава Кічі, за перший місяць зборів вони закрили власні потреби в автомобілях, засобах зв'язку, зарядних станціях. За це Града зобразили на ротному шевроні.
Повинен бути якийсь талісман, то це талісман. А ще дуже, у нього ще кіт був маленький, і зараз проглядається тут на лобі в нього наче такий, наче тризубчик є.
Із фронту вони повернулися разом.
Не могли ми його там залишити. Він з нами пробув усю нашу каденцію, достойно себе провів. Він їхав він з нами в автомобілі. І зараз він думає, що ми переїжджаємо на нове місце дислокації. Ні, поки що не переїжджаємо. Підрозділ у нас приїхав і перебуває на відпочинку.
сто шістдесят четвертий окремий батальйон сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О, який в більшості сформували прилучани, тримав оборону у Донецькій області із березня дві тисячі двадцять третього року.
Ти колоритний такий в цій касці, я тебе скажу.
Тепер вони повернулися для відновлення.
Наше життя поділилося на два періоди. До війни і, дай Бог, ми доживемо до того, що після війни. Оце все. А вже такого життя, звичайно, вже не буде. Війна ця, я не буду говорити якимось там термін надовго чи на, але вона не мине нікого. Всі пройдуть через неї.
У той чи інший спосіб, е, повістка із військкомату чи, чи ще якось, всі там будуть. Так от я пропоную і, і прошу просто прилучан, ну, прийняти рішення про те, що то краще було б це бути у територіальній обороні, ти будеш своїми земляками.
Владислав Кіча приєднався до Зе Ес У добровольцем двадцять четвертого лютого. Він офіцер запасу, тому із дві тисячі вісімнадцятого року проходив всі військові злагодження та навчання, які були в області. У перші дні повномасштабного вторгнення брав участь в обороні позицій біля Яготина та Нового Бикова. Мав адвокатську практику, очолював редакцію місцевої газети «Град Прилуки», був депутатом двох скликань.
Я д- так думав, а тепер вже я достеменно переконаний, нема ніякої романтики на війні, абсолютно.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.